Вони здійснюють, надають можливість користувачам більш якісно отримувати аудіовізуальні твори, фонограми для їхнього використання. І коли здійснюється під час переговорних процесів, ми до них зверталися неодноразово щодо дотримання законодавства, а саме, що вони не, їм необхідно сплачувати. Вони кажуть, вибачте, ми тільки от проклали е, шлях і для користувачів, для того, щоб вони отримували, а ми ж нічого не наповнюємо. Але вони опосередковано використовують аудіовізуальні твори, фонограми і за це повинні сплачувати. Під час конференції, в принципі, неодноразово зверталися увагу, що це є міжнародна практика, це не є е, забаганки України і нашого законодавства. В світі всі платять за це, тому що е, вони використовують опосередковано об'єкти авторського права, суміжних прав. Що б ще хотілося сказати? Е, відповідно до останніх подій в нас в законодавстві звертається тенденція на те, що громадськість активно включається до обговорення законопроєктів. Наприклад, відповідно до закону про засади державної регуляторної політики, ми здійснюємо оприлюднення всіх законопроєктів на сайті Державного департаменту інтелектуальної власності, а також на сайті Міністерства освіти і науки. І під час обговорення, це місячний термін займає, під час обговорення громадськість активно виступає і звертається з пропозиціями щодо удосконалення законодавства. На даний час, наприклад, зараз є на сайті Державного департаменту законопроект про внесення змін до закону, до Цивільного кодексу, а саме до статті чотириста тридцятої. Я хотів би більш детально зупинитися на комп'ютерних програмах, мається на увазі. Нікому не секрет, що найбагатша людина світу є Білл Гейтс. За рахунок чого? Він продає що? Інформацію. І за це має великі кошти. Комп'ютерна програма. Разом з тим, в органах виконавчої влади, які зараз використовуються, які всі використовують Microsoft, близько більше п'ятдесяти процентів є нелегальним продуктом. Це проводиться, це проводиться статистика, і органи виконавчої влади це підтверджують. Питання постає тоді, якщо органи виконавчої влади в своїй діяльності, які повинні показувати приклад, використовують більше п'ятдесяти процентів нелегального продукту, що ж робити іншим? Що робити користувачам? Що робити приватним підприємцям? Як вони ж тоді можуть використовувати цей продукт легально? Їм треба звідки кошти ж брати. Хочу звернути вашу увагу, що це питання непросте. Враховуючи, що і криза в Україні, не тільки в Україні, а в світі, у нас запроваджуються заходи щодо легалізації комп'ютерних програм. І ось останні показують дані те, що Україна піднялася десь на один відсоток в рівні піратства саме в використанні комп'ютерних програм неліцензованих. У відповідності з чим зараз проводяться заходи щодо перегляду України в списку триста один. Це список Який дає можливість внести Україну, яка була, до речі, в двотисячному році в цьому списку, до країн, яких порушується законодавство в сфері авторського права, суміжних прав, і застосовувати санкції. А саме це санкції, наприклад, на відміни пільг на експорт, наприклад, металу, експорт текстильної промисловості до Сполучених Штатів. За минулих дві тисячі п'ятий — шостий рік Україна втратила близько сімдесяти мільйонів гривень за в зв'язку з введенням, в зв'язку з застосуванням зазначених санкцій. В даний час здійснюються переговори щодо незастосування зазначених санкцій до території, на території України. І е, тому питання легалізації, е, хочу сказати, у нас стоїть достатньо на е, високому рівні. Заступник міністра освіти і науки, голова робочої групи Стріха Максим Віталійович особисто піклується зазначеним питанням, і створена робоча група, яка досліджує і буде піднімати це питання на рівень Кабінету міністрів України. Комп'ютерні програми складніші цим, що у нас немає ніяких організацій, які, в принципі, об'єднують виробників і розповсюджувачів комп'ютерних програм. Тому що немає цієї громадської організації, така, наприклад, яка, яка є в музичній індустрії, для того, щоб забезпечували відстоювання прав авторів на комп'ютерні програми. Нікому, я думаю, нікому не секрет, що в великій кількості зараз виробляються іграшки комп'ютерні. І, в принципі, тільки іграшка виходить на, за кордоном, через деякий час вона появляється на території України, і ці іграшки розповсюджуються без належних того прав. В зв'язку з тим, що собівартість відтворення зазначених іграшок достатньо низька, а отримання доходу достатньо високий, пірати використовують це без проблем. Враховуючи те, що, наприклад, державні інспектори з питань прав власності, які є на території України, яких зовсім мало, їх всього-навсього там двадцять чоловік, і співробітники ем ве ес, у них є своя, скажімо так, плани щодо розкриття злочинів, вони інколи не лояльно ставляться до піратів, сказав би так, і не використовують всі свої можливості. У нас зараз створена координаційна рада, в яку входять співробітники ем ве ес, ес бе у, Державної митної служби, для того, щоб, об'єднавши зусилля, ми змогли все ж таки і на цьому напрямку запровадити заходи щодо викорінення піратства в мережі розповсюдження комп'ютерних програм.
Ну, в принципі, основні аспекти я вам розповів. Якщо у вас є запитання, будь ласка, звертайтеся, я з задоволенням дам відповідь на ваші запитання.
Російською мовою. Значит, вы сказали, что два и семь десятых процента от вэ вэ пэ.
два вісімдесят п'ять, так.
Да, значит, э, это только объекты авторского права или сюда входят операции промышленная собственность, экспедиционные виды?
Тільки об'єкти авторського права і суміжних прав. Промислова власність тут не врахована. Питання промислової власності гостро стоїть. Чому? Тому що є багато об'єктів, які були створені за радянський, за час Радянського Союзу. Раз. Друге, ніхто, ті підприємства, які мають патенти, винаходи, вони часто не включають їх в, не ставлять їх на баланс. Тому що якщо вони їх поставлять на баланс, звідти треба буде робити відрахування. Два. А третє, комерціалізація. Це заключається в комерціалізації. Якщо є об'єкти промислової власності, але вони не комерціалізовані, вони приносять прибутку, е, смисл їх ставити на баланс.
Ставить на баланс нулю. Что за проблема? Еще вопрос.
Так, будь ласка.
Значит, название нашего семинара точное соответствие с э, теми, допустим, э, ранее терминами. То есть э, авторское право – это же одна, один из институтов интеллектуальной власности.
Так.
Значит, почему мы противопоставляем? Или в этом какой-то смысл есть?
Противопоставляємо чому?
Ну, авторское право и интеллектуальную власность. Почему?
Інтелектуальна власність включає в себе промислову власність і авторське право, суміжні права в цілому. Інколи бувають випадки, коли відокремлюють, є яка інтелектуальна власність, є авторське право, суміжні права. Я б сказав, що це, ну, маленькі такі описочки.
Понятно.
Да, будь ласка.
Еще вопрос.